Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на черговому епізоді по новітніх технологіях. Сьогодні ми продовжуємо нашу історію з інструментами для роботи з фотографіями. І на черзі в нас е, такий сервіс, як NightCafe. За посиланням creator night cafe крапка studio можете переходити, е, реєструватися за допомогою Google аккаунту. І тут я все-таки е, хотів би е, прибрати е, спам на пошту, але так як це е, запасний аккаунт, можемо сюди поставити галочку. Окей, незважаючи на це, отримати тут додаткові наші кредити. Це така річ важлива насправді, тому що обмеження досить значні тут в безкоштовній версії. Ось бачимо, що в нас є зараз одинадцять кредитів. Окей, з цим розібрались. Що взагалі можна робити на цьому сервісі? Давайте перейдемо на англійську. От, е, Одразу можна дивитися в наші створення. Тобто це в нас по факту генератор фотографій. Генератор фотографій з трошечки розширеними можливостями. Давайте е, переходити до створення. Ось, е, окей, з цим розібрались. І що в нас є? У нас є вісім е, можливостей, вісім таких технологій. Розглядати ми їх всі не будемо, на це я не бачу великого сенсу. Е, давайте е, почнемо з першого. Тобто перше це в нас е, текст в е, фотографію, тобто стандартний е, генерування через prompt. Е, можна обирати тут моделі різні. Е, що, на що хочу звернути увагу, це вартість. Тобто в нас є зараз одинадцять кредитів, і створення фотографії у нас тут коштує нуль цілих п'ять десятих кредиту. А якщо ми беремо іншу якусь е, модель, давайте цю оберемо, тут уже півтора. Бачите, на це треба також звертати увагу. Тут, наприклад, один. Ну, пропоную залишити нуль цілих п'ять десятих. Е, і стиль. Можемо обирати стиль різний. Ну, давайте візьмемо. Нехай щось буде з фільмами пов'язане. За стиль, в принципі, воно не е, знімає там ніякі зайві кредити. Е, і тому подібне. Давайте візьмемо фотографію, що ми тут зробимо. Давайте візьмемо. Е, давайте зимній пейзаж. Давайте зимній пейзаж біля якоїсь річки. Тут можемо також змінювати кількість фотографій. Залежно від цього буде змінюватися і вартість. Тобто одна фотографія нуль цілих п'ять десятих, чотири вже буде два кредити, зрозуміло. Ну і можемо обирати, наприклад, там налаштування по розширенням. Давайте створимо. Подивимось, що він нам зробить. Це ми закриваємо, це рекламу. Ну, ось у нас зимній пейзаж біля річки. Окей. З цим впорались, і тут можемо якби ще трошечки змінювати, наприклад, там, Покращити його е, якість там і тому подібне. І залежно від того, в скільки разів ми е, покращуємо, в нас будуть витрачатися якби і кредити. Можемо там обирати е, різні модельки і використовувати їх, якщо нам це, звичайно, потрібно. Таким чином, ми це все зробили, можемо опублікувати, тобто, щоб воно в нас відображалося на сайті NightCafe. Ну, можна там різного роду робити з нею маніпуляції, і, звичайно, що ми можемо зберігати ці речі в форматі WebPage. Якщо нам не подобається WebPage, можемо завантажувати в форматі JPEG за допомогою цих трьох наших крапочок або просто е, сюди. Е, супер. З цим розібрались. Е, максимально примітивна річ, можна використовувати, тільки треба слідкувати за е, нашими prompt і е, вартістю моделі. З цим, в принципі, все просто. Давайте перейдемо до наступних. Глибина фотографії. Глибина фотографії — це, скажімо так, у нас є якась фотографія, яку ми взяли початково, і ми хочемо з'єднати дві фотографії, тобто взяти якийсь стиль з однієї фотографії в іншу, наприклад. Так? Давайте візьмемо, наприклад, давайте візьмемо, ну, знову ж таки, не, окей, нехай буде наш початковий, е, початкове фото, і давайте м, згенеруємо тут. А давайте таку саму згенеруємо. Е, схожу, він згенерує схожу, тобто за цією там стилістикою схожу якусь фотографію він нам згенерує. Ось так. У нас трошечки змінилось, не прям е, дуже сильно, але ну, який prompt, е, яка фотографія, ось ми тут бачимо наш е, початково. Ось, і він нам сюди що додав? Він нам додав е, людину. Ось, е, переходимо, ось він нам. Людини не було, людина є. Ось тут у нас пропала ця водичка тут пропала. В принципі, залишилися дерева. Ось, ну і трошечки змінився фон неба. Тому з цим також розібралися. Можна робити схожі фотографії, як фотографії аналоги. Типу, так? Створює, тут у нас немає ніяких там моделей, нічого такого. Тобто це у нас один кредит. Все, створили. Ідемо в наступний. Наприклад, я би хотів показати додавання або видалення чогось з фотографії. Ну, давайте, наприклад, покажу, як це працює. Тобто ми можемо змінювати певні частинки фотографії або видаляти там елементи, наприклад. Так? Давайте беремо Нашу фотографію якусь. Ну, давайте це ми приберемо і беремо, наприклад, ось нашу другу фотографію. Так, супер, з цим розібралися і завантажили. Супер. Тепер нам потрібно обрати нашу маску. Маску — це, власне, що ми будемо тут замінювати і тому подібне. Для того, щоб це зробити, ми, наприклад, давайте видалимо. Давайте, що ми видалимо? Давайте приберемо звідси от нашу людину. Так? О, її прибрали. Є. О, так, і кажемо, що в нас окей. О, потрібно тут дещо змінити. Давайте видалимо ще раз. Створимо її заново. У нас створили ми маску. І ось тут у нас є різні елементи, які ми можемо використовувати. Ось, наприклад, там, видалити, додати. Давайте візьмемо нашу людину таким чином. Текст prompt. Ну, давайте, давайте ми ще трошечки її тут збільшимо. Ось отак от. Поставимо і замінимо. Спробуємо замінити на машину. Давайте не big, просто red car. І це ми залишаємо так само. І давайте чотири фотографії створимо. У нас кредити все одно є. Зберігаємо через кнопочку Done. І формуємо у нас чотири фотографії. Так, тут ми з цим розібрались. Ось воно каже, що наш prompt буде впроваджений лише до виділеної частинки. Окей, з цим погодились. І дивимось на заміну, що він нам замінить, що він нам зробить. Ось він нам зробив нашу машину. Так. Давайте беремо десь якусь фотографію. Ось наша машина тут з'явилася. Він зробив там декілька різних фотографій. І вон у нас деякі різні варіації цього нашого prompt є. Ось ми зберігаємо знов. І давайте відкриємо, подивимося на наш результат. Ось наша червона машина. Кудись вона їде. Людини вже немає. Ось, тому можна таким чином використовувати, там замінювати і тому подібне. А, наступне, що о, хотів би показати, який взагалі тут є функціонал. А, перше, це а, генератор селфі. Генератор селфі — це такі а, речі, які, а, ну, ось ми, скажімо так, не маємо завантажувати фотографії людей до вісімнадцяти років, не маємо створювати за певного роду заборонений контент. Ось, е, не, у нас є певні обмеження на те, кого ми можемо завантажувати. Ну і давайте, ну, в мене немає, в принципі, таких фотографій я не буду їх сюди завантажувати, але ця штука коштує аж вісім кредитів. На це треба звертати увагу, тобто, ну, в безкоштовній версії ви, ну, або створите одне селфі, або ви якби робите ті речі, які вам потрібні. Йдемо в наступне. Це ескіз в фото. І що мається на увазі ескіз в фото? Коштує ця штука чотири, е, коштує все-таки одну. Е, що ми тут можемо робити? В нас є певного роду ескіз, це більше для художників підійде. Є ескіз, і ми з цього ескізу, за цим ескізом формуємо наш фінальний результат. Також, хто хоче, може спробувати використати. Наступне, pose to image. Це нам потрібно... Ну, давайте, давайте це спробуємо використати. Оберемо якусь фотографію, оберемо одну з наявних вже фото. Ну, давайте візьмемо, давайте візьмемо щось типу такого. Окей. І текст prompt у нас буде, що має включати фінально, фінальне наше фото. Ну, давайте візьмемо bridge and water. Тобто у нас нехай щось нам створить з водою і з мостом. Окей, це ми закриваємо. Створюємо, ось у нас в теорії він має в такій позі створити нам зображення. Ну, да, це у нас такий він досить цікавий варіант створив, з якістю в нього є проблеми, але позу він зберіг. О, тому о, він трошки щось поплив. Е, ну, ось це навіть, в принципі, більш е, схожий варіант. Давайте нехай ось ця буде більш схожа на правду. Ну, правда, е, в нього щось з ногами сталося, особливо з оцією, щось з нею в нього не так. Але, в принципі, неважливо, суть залишається та сама, що ось таким чином також можна е, людей створювати. Е, можна завантажувати, е, завантажувати е, фотографії сюди, наші, які вже створені, е, додавати їх там до загального е, переліку на порталі NightCafe, ось, і таким чином використовувати. Тому сервіс, я би не сказав, що він прям якийсь суперкласний. Він єдине, що, єдине, що в нього прям цікаве, це ось ці моделі. Тобто моделі, які формують різного стилю зображень. Ось їх можна використовувати справді в досить цікавому форматі. Ось, тому моделі класні, моделі можна використовувати. І в іншому ж я б не сказав, що він вирізняється якимось там фантастичним, там, не знаю, функціоналом там, чи ще чимось. Обмежений такий функціонал, я б не сказав, що щось він робить специфічне. Так, в нього є аж вісім різних варіацій, але я б не сказав, що якщо ви плануєте там працювати довго з цим сервісом, що ви щось справді відчуєте, є набагато цікавіші інші сервіси, але як для альтернативи можете обирати і цей, як мінімум, тестувати, ось такі речі створювати, ось такі вони досить є унікальними тут. З приводу іншого, ну, я б не сказав, що чимось він надто сильно виділяється. З приводу pose to image, так можна використовувати, але бачите, він забагато придумує, іноді може помилятися. Я думаю, з ескізом в картинку так само. Фотогенераторів є досить багато більш цікавих, більш, більш якісних, тому тут уже за бажанням, чи будете ви використовувати, але як варіант, що такий сервіс з восьми інструментів, ось можете використовувати, тестувати посилання Creator NightCafe Studio. Хочете, можете дивитися на різницю, створювати щось своє. Тож, на цьому з цим сервісом все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Будемо продовжувати вивчати нові технології.